Послання до євреїв розпочинається зі слів, що надихають нас. В першому розділі, в першому вірші ми читаємо: «Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків». Люди не були залишені на призволяще для блукання в темряві. Вислів «Бог говорив» означає, що є хтось, до кого я можу звернутися за вказівкою для мого життя. Я не повинен звертатися до ворожки, до Нострадамуса, але до Господа, до Його Слова, до Біблії. Господь настільки величний, що Він створив всесвіт з нічого. Бог зацікавлений в такому крихітному створінні, як людина, настільки, що Він відкривав таємниці, давав вказівки та приписи. Господь говорив в минулому і продовжує говорити сьогодні. Присвятіть час, щоби прочитати Слово Боже і почути Його голос, який говорить до вас сьогодні.